У січні представники інвалідних організацій на зустрічі з народним депутатом Юрієм Солодом обговорили питання забезпечення людей з обмеженими фізичними можливостями засобами реабілітації. Проблема постала гостро, адже Донецький завод знаходиться на непідконтрольній Україні території, а у Слов'янську цех не працює. Найближчий пункт, де інваліди можуть отримати протези, знаходиться у Харкові. Втім, і це не найкращий варіант, адже далеко. На зустрічі обговорювали відкриття цеху у Краматорську, який би забезпечував протезами і мешканців Слов'янська та району.
Это сложно даже передать словами. Тысячи звонков, тысячи звонков, тысячи просьб, тысячи посещений родителями. Пришла девушка, у нее маленький горбик, сколиоз. Вот она за эти год и 2 месяца не поменяла обувь специализированную. У нее настолько пошел перекос, что сегодня врачи уже ей рекомендуют прооперировать.
Юрій Васильович першим підняв проблемне питання для інвалідів і направив депутатське звернення у Міністерство соціальної політики, провів необхідні зустрічі і вніс свою лепту у вирішення цієї проблеми. До того ж, волонтери фонду «Дорога життя» передали необхідні матеріали для ремонту і самі взялися приводити до ладу цех, відкриття якого для людей з обмеженими можливостями вкрай необхідне.
Юрию Васильевичу огромное спасибо. Огромное спасибо, потому что без его внимания, без его участия, ну, я не знаю, мы бы ничего не смогли сделать.
У нас в Славянске 13 тысяч инвалидов. Это было на 1 января 2013 года. Это не учитывая этот год, за год, который инвалиды сейчас к нам прибавили. Мы очень рады о том, что у нас есть такой человек, как депутат Украины Юрий Васильевич. Если бы не он, мы, конечно, бы не сдвинули бы вот эту точку с места. Вот. А представьте себе, как люди нуждаются, как они нуждаются в этом, как необходимо это.
І вже завтра протезний цех відкриє свої двері для перших відвідувачів.